І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Угорщину. Зараз ми... Моя мета, да, моя найбільша мета — це зараз капітулювати Францію. Все. І реалізувати європейську єдність. Якщо б ще Франція і Німеччину капітулювала, було б прям ідеально, насправді так кажучи. Ой, давайте тут прям до Іспанії дійдемо. Ні, якщо б ще Іспанія не давала право проходу військ. Іспанія просто якийсь зрадник, чесно кажучи. Іспанія мій союзник, але дає право проходу військ союзникам. Союзникам як альянсу. Відправити щоб якийсь контингент в Мексику і оголосити війну. Типу прикликати у війну США. Так ще одного дослідника можна найняти. На нуклеар, на атомки. Так, Тузлу було б непогано. Було б прикольно пробіжатись аж в Бордо. Давай так, це було б цікаво так зробити. Зараз подивимось, що з цього вийде. Тут на півдні саме важливо саме розширення фронту. Бо ми тут стоїмо більш щільно за ворога. А рельєф працює не на нас в цьому випадку. Далеко не на нас працює рельєф. Ми тут краще порозширяти фронт, щоб ми менш щільно стояли, але й ворог менш щільно буде стояти. Все, на, вперед, нормальний авіакорпус. А, Південна Франція, я вас ненавиджу, окей. Ви ще порти Південної Франції захищайте. Знову ж, Іспанія. Це чисто через Іспанію. Угорська автаркія. Що? О, прикольно. Сталь цивільні заводи. Те, що треба. Давай, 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 заходимо в Бордо. Це таке перше велике місто Франції, яке я буду контролювати. Ой. Цей звук, як він мене тригерить, я просто нащо його додавати в гру. Так, двигуни найкраще. Лишились корпус. Арта, покращуємо арту. Ой, тут. Тут вони щось також буянять. Все, зараз закриємо їх. Не питання. Ну, у вас тут нічого не перекрито. Конвой, я ненавиджу те, що вони топлять мої конвої. Іспанія. Іспанія, зрадник. Зрадник. Все, добиваємо весь південь Франції. Потрохи, поступово, обережно. Да, ще б якщо б Іспанія їм не давала право проходу військ. Все, вважайте, я їх добив. Але вони просто відступлять в Іспанію. Просто в Іспанію відступлять. Прекрасно. Іспанці, обожнюю вас. Дякую за все. Мені ще тут прикривати від висадок. Так треба. Це прям необхідно закликати іспанців в війну. Прям необхідно буде. Але не прям зараз. Ой, що в нас тут? Якого біса? Тут явно нічого критичного, але просто це явно щось неприємне. Зараз поперекриваємо їх тут, нічого страшного. Так. В першу чергу використовуємо вигідні наступи. Мені просто подобається, коли ворог так швидко вилітає. І насправді кажучи, по-хорошому, якщо б автонаступ працював по-розумному, тут можна було б спокійно пробиватись автонаступом. Але автонаступ максимально тупа річ, яка може бути. Тим більше враховуючи те, що в мене зараз не дуже з постачанням. Це куди? Це сюди висадка? А, нічого страшного. У, Ми ж отримали трохи італійського флоту. Ми ж по приєднанню Італії зможемо отримати італійський флот. Це прикольно, прикольно, це прекрасно. Все, ми тут добили нарешті. Так, тут спробую пробіжатись в найближчий вузол постачання. Вперед. А, що ви знову хочете? Знову атомна? Найняти вченого. На. Ой, мене політвали потрохи. Закінчується. Опа, Діжон. Так, тобто ви хочете сказати, що я теоретично можу зараз зробити прорив в Париж. Ви зараз серйозно вперед побіжали, зараз подивимось, що з цього вийде. Підкріплення має потрохи підходити. Окей. Серйозно? Ви зараз серйозно? Ви здали Париж. Ви в курсі, що ви здали Париж? І в Д'єп вперед. Ви в курсі, що ви розділені навпіл? Ви взагалі в курсі, що ви щойно дали мені зробити? Ви хоча б трохи усвідомлюєте це? Франція. Як в тебе справи? Знаєте, що найгірше? Може бути, що найгірше. Якщо мені доведеться ще Сардинію повертати. А, ось це буде боляче. Буде боляче, якщо мені доведеться ще Сардинію повертати. Ой, Україна з'являється дивізії, прекрасно. Що, ми тут розділили їх навпіл також? Просто усюди їх навпіл розділяю. Так, стоп. Ти хочеш сказати, що я можу вас і ось так розрізати. Я зараз і Африку візьму ще. Я не обмежуюсь нічим. Я задоволений. Так там щось з танчиками я можу робити. Що? Ну, на. Щось вивчаю. Так, нова ППОшка. Давайте ось на нову ППОшку зараз всі вільні військові заводи, щоб швидше перейти. Так, піхотку на 44-й. Що ви тут мені пропонуєте взяти? О, допокращу вже до кінця. Конструкторське бюро. І щось з авіації. Не так принципово, що. Жах, ми справді розділили Францію навпіл. Так, мене тут, опа, хвилюють деякі речі. По типу ось цієї позиції. Все прекрасно, ми на місці. Все. Нас не розділять. Пуф. А як? Зараз хтось буде в оточенні. Ай, це не сильно оточення. Ось тут оточення, ось тут прямо оточення. Ось тут вони просто відступають в Іспанію. Габсбурзький альянс? У, Португалія до нас приєдналась. А я тебе не запрошував. Дякую, але я тебе не запрошував. Да, я знаю, що я дуже дружелюбний. Так, на всяк випадок, ось тут. Когось поставлю захищатись. Пум. Я тримаю 1200 всього перевагу на морі. Мені треба вивчати флот, насправді так кажучи, ще, бо в мене все жахливо. Я тут, типу... Так, ви хочете сказати, що я зараз і в Кале проб'юсь. Франція, як настрій? Як настрій взагалі? Ця армія. Вперед в агресивний наступ. Зараз все посипеться Франція дуже сильно. Бо в них навіть провінції деякі не перекриті, бачите, як воно сипеться? Багато хто повідступав звідти. А зараз до лінії Мажино дійду, і там вже автонаступ така собі річ буде.
Вони прям сипляться. Капай, капай. Тобі трохи лишилось. Навряд чи вони після падіння Кале капнуть. То, до речі, мені цікаво, а хто може підвищити собі? Ватикан? Як знаєте. Що ви тут? Так, що я також поставив? Ось вам тепер агресивний наступ. Ну, в плані тут просто їх добити, вони в оточенні. Знову. О, на авіацію, це вже приємно. Прекрасно. На. Байдуже. Кого? І що для авіації? Та. Радар? Нехай буде радар, я не знаю. Франція, капай. До речі, ні, не обов'язково, щоб вони капнули. Бо Люксембург, він в союзниках, він, ну, типу, в плані не обов'язково повністю альянс весь капітулювати. Достатньо самоконтролювати. В Європі. Ось в Європі. Це Корсика вважається в Європі. Всі французькі території в Європі. Ось це в Європі. Чи поза Європою. У вас там Франція. 99. І ось буде 100. Вони капнули. Вони капнули. Так, щоб ви не загубились сюди і сюди накази. Просто щоб ви не загубились. Блін. Є потенціал на захоплення лінії Мажино. 97. Блін. Ой, я щось вивчив. На військовий завод один. Ого, цілий один військовий завод. Так, мені не подобається там трохи вантажівка. Я хочу трохи кращий баланс вантажівок. Так, без французів Європа слабка. Чому американці зайняті? Левант висадка та окей. Півострів Юкатан. А, ні, все. Це просто вони, типу, готуються туди висаджуватись. Так. Ой, я ненавиджу, коли вони ось таке роблять. Добити їх тут. Блін, мене. Так багато всього треба вивчати. Давай крейсер. Блін, і бажано тут зупинити автонаступ. Бажано не зупиняти автонаступ. Вперед. Як Франція могла дозволити Німеччині вижити? Виправдання мати війни на Німеччину. Треба зробити одну просту річ. Прикликати Іспанію, виділити 120-ку на Мексику <clears throat> і забрати Гібралтар. Тоді можна не хвилюватись за Середзем'я. Так, скажи мені, що не вважаєш. А, воно так, воно пише, що ці два острівці також. Тоді мені точно треба прикликати Іспанію до війни. Сподіваюсь, тут вони втримаються, що мені не треба буде ще Африку їх контролювати. Блін, якщо Іспанія приєднується, то це одразу і Португалія приєднується. А в них африканські території є. І Іспанія тут. Що Африка за Африку боротись? Серйозно, ну. Не те, на що в нас пріоритет. Африка — це явно не те, на що в нас пріоритет. Так, тут добили. Все, і можна зупинити. Зупинити. Всіх зупиняю в автонаступі. Зараз всі попідходять і будемо думати, що робити. Так, ви закінчились дивізії для захисту портів.
Так, це 24-ка. О, так у вас ще є дивізії. У вас тут по 4 дивізії стоїть на порт. Все. Франція перекрита від висадок, можна не хвилюватись. Але єдине, що мене по-справжньому захистить від висадок, це Гібралтар. Це контроль Гібралтару. Для цього треба буде перевести війська. Ах. Прям так, це треба звільнити, по-перше, дозвільняти Європу. Все тут. Ну тут просто ось тут по заходу пройтись і все. Тим більше ми тут укріплення взяли. А, вони тут майже всі укріплення. Ну, перший рівень укріплень в рівнинах, навіть не через річку. Нормально. О, давайте ось тут побільше ППОшку, тому що тут 6500 для поліпшення треба. Ну, зараз більш пріоритетне виробництво ППО. Що там на видобуток ресурсів? Ні. Жах, в мене флот взагалі по нулям. Як жахливо. Так, стоп, ви хочете сказати, що я не захищу цю провінцію? Ми захистимо цю провінцію. Мені байдуже. Захистіть. Так, тут не вся 120-ка ще підійшла. Так, ви тут не стійте. І тут не стійте. І мені однієї дивізії не вистачає. Створи. Давайте, перед тим, як ви кудись підете, спочатку добийте їх тут, в цій провінції, щоб вони не вийшли з неї. Ну, вони тут оточені. На лінії Мажино. Оточення в лінії Мажино — це таке дуже умовне оточення. 108, 99, єй, все. Так, з Велика східноазійська сфера супроцвітання, співпроцвітання. У нас кордон буде з ними тільки в Німеччині. Прекрасно. Насправді, так кажучи, можна підготувати вас усіх до анексії. Ватикану 1000 відправити. Почати ленд-ліз. Ні, з власної зброї ленд-ліз. Як тобі 40 тисяч ось такої піхотки. І 16 тисяч такого ППО. Все, ось тисяча. Прекрасно. Тепер в будь-який момент я можу собі взяти Ватикан. Ну, після того, як вони отримають ленд-ліз. Тут зараз купу покращень візьму. Ой, витратив весь командний ресурс. Прекрасно. Так, ну вони не можуть тут тримати занадто багато дивізій. Чисто через неможливість тримати велике постачання. У них порт лишився тільки в Антверпені. Так, тепер ці. 24 дивізії. Ваша мета буде Гібралтар. Типу половину із вас на всяк випадок я залишу десь просто ось тут стояти. Але так, загалом так, 12 дивізій йде в Гібралтар. Як тільки я отримую собі Гібралтар, це буде чисто наша перемога. Бельгія капнула. Антверпен. Конструюємо наші сили на Антверпен. Антверпен. Як тільки падає Антверпен, падає Європа. Ой! Ой! Ви програли. Вітаю вас. Так, відбиваю від залишків виходу в море. Все. У них прям тепер повністю нема виходу до моря. Так, і тут. О, Гент. Нехай ось так, Гент і Антверпен захищайте. Дві провінції. Нова порта. Так, все.
Про автонаступ тут тільки мріяти. Давайте, якщо вже одна армія повністю розширилась, давайте друга також зробить ось так все. Вставайте на весь фронт. Подивимось, що з цього вийде. Так, спочатку з лінії Мажино, щоб не було таке, що ми повідбиваємо їх всіх в лінію Мажино, і вже в лінії Мажино будемо велику кількість військ атакувати. Краще спочатку ось тут атакувати. Там в Західну Францію готується висадок. Купа висадок. Готують, ну і нехай. Так, вони тут взагалі без постачання. Ми зобов'язані їх звідси відбити. Окей, зупиняємось. Нехай. Почнемо спочатку з інших позицій. Нехай, нічого страшного. Ще раз намагаюся сюди проатакувати. Їх тут тепер менше стоїть, 4 дивізії. Да, але знову ж зайти в лінію Мажино — це щось з рівня мрій. Так, Ватикан. Теоретично можна інтегрувати, анексувати. Окей. Ватикан анексував. У тебе теоретично є власні дивізії. По-перше, де твій флот, Ватикан? Ні, серйозно, де твій флот? Так, давайте ось ці дивізії, які я отримую від анексування, я ось сюди додаю в армію. Ось такі накази. Тримати порти. Що ще? Є! Авіація, я можу якісну авіацію робити. Тепер на якесь далеке майбутнє вивчаємо нормальний флот. Я серйозно з Ватикану? В Ватикані не було? В Ватикані не було флоту. Це в інших країнах є. Ну що ж, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!